Вітаю, дітки, вас на занятті. Отже, сьогодні пропоную вам вивчити руханочку віршовану, потренувати свою пам'ять, а заодно розім'яти свої м'язи. Отже, готові. Легко крилі сніжинки. Тихенько сіли на комір мені. А друга сніжинка упала на шапку мені. Трішки полежала та й розтала. Рясний почав падати з неба сніжок. І ще разок. Рясний почав падати з неба сніжок. Лови, лови, кричали сніжинки, лови нас, дружок. Підставлю долоньки і сніжки зліплю. Погратись у сніжки, ой, як люблю. З лівої вправо, справа наліво. Люблю гратись у сніжки, ой, як грайливо. Отже, молодці дітки, учіть, розучите цю віршовану руханку розминку. І я вам скажу, що ви можете вийти на вулицю, коли буде справжній сніжок, одягнути рукавички і виконати на вулиці. А я бажаю вам гарного настрою. До наступного заняття!